У фоє блискуча фотозона, у концертній залі аншлаг, а на сцені чекають нагородження золоті статуетки. У цій залі зібралися педагоги, батьки, бабусі, дідусі талановитої молоді. Це була урочиста церемонія нагородження учнівської та студентської молоді Боратинської громади.
Оплески! Оплески нашим учасникам!
За мить одна з цих дівчат вийде на сцену ще раз забрати свій золотий «Оскар». Її оголосять найкращою в номінації «Творчі досягнення». Дівчина з гірки Полонки. Раніше перемогла в міжнародному конкурсі баяністів, акордеоністів, стала лауреаткою премії конкурсу такого ж рівня. За ці досягнення десять членів спеціальної комісії вирішили, що серед творчої молоді Боратинської громади Вікторія має право називатися найкращою.
Якщо насправді говорити, то я взагалі цього не очікувала. Я була дуже щаслива, як почула, що кажуть моє ім'я. Це було взагалі, навіть немає слів.
Батьки сьогодні є в залі?
Так, ось там стоїть моя мама. Ну і все.
Мама, мама що вже казала тобі?
Моя мама взагалі, ну, вона дуже щаслива. Я так думаю, вона була в шоці.
На одній сцені з Вікторією нагороджували Мирославу. Школярка любить малювати, має навіть свій авторський символ – кролик.
Зірка кожної картини. В неї на кожній картині захований маленький кролик чорний. І можна знайти на кожному малюнку. Це такий талісман. Так. Це така авторська штучка.
Гучними оплесками вітали переможця номінації «Інтелектуальні досягнення» та значний авторський інноваційний доробок у сфері науки та мистецтва. Головну статуетку забрав Тарас Деркач із Боратина.
Я займаюся програмуванням. Мені це подобається тим, що тут є багато різних можливостей, наприклад, створювати щось своє, тестувати його, знаходити помилки там.
Такий захід Боратинська громада організовує вже вдруге. Усе задля того, аби допомагати молодим людям мати активну життєву позицію і мотивувати їх до високих досягнень у різних сферах. До слова, молодь становить третину населення Боратинської громади.
Наша громада орієнтована є на молодь. Нам важливо, щоб молодь організовувалася, щоб вона була активною, була цілеспрямованою. Тому, власне, ми хочемо мотивувати молодих людей досягати висот, щоб вони бачили, що наша громада зацікавлена у їхніх успіхах, що ми ці успіхи можемо розділяти разом. Ми хочемо їх сьогодні мотивувати.
Минулоріч на участь у церемонії свої заявки відправило п'ятдесят шість юних жителів Боратинської громади. Цьогоріч майже вдвічі більше. Номінацій було п'ять.
Освіта, мистецтво, спортивні досягнення, командотворення та активна Позиція молодих людей у громаді.
У кожній номінації троє переможців. Усіх відзначили золотими статуетками. Понад те, вони отримали грошові премії. Такі церемонії, кажуть її учасники, мотивують не просто займатися улюбленою справою, а й робити це професійно, підкріплюючи перемогами на обласних, всеукраїнських та міжнародних рівнях.
Це дуже важливо для створення конкуренції між дітьми і щоб розвивалася наука.
У Боратинській громаді вірять, що з кожним роком ця церемонія збиратиме все більше номінантів, адже молодь – це рушійна сила, і успіх кожного жителя громади – це успіх усієї України. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.